Добрий день, малята! Сьогодні ми розповімо про різні види транспорту, а допоможе нам щенячий патруль. Чи знаєте ви, який буває наземний транспорт? Подивіться. Це теж наземний транспорт. А як ви думаєте, а чому він так називається? Так, бо їздить по землі. Назвіть, що ви бачите. А який це транспорт? Так, повітряний. А зараз що ви бачите? А як називається цей транспорт? Так, це водний транспорт. Пограємо в гру «Що зайве?». В кожному рядочку виберіть зайве. Подивіться і знайдіть наземний транспорт.
Це наземний транспорт. А зараз ми познайомимося зі спеціальним транспортом. Це пожежна машина. А для чого вона потрібна? Так, вона допомагає пожежникам гасити вогонь і швидко доїхати до місця пожежі. Як називається ця машина? Так, це поліцейська машина. А хто на ній їздить? Так, поліцейські. Швидка медична допомога. А для чого потрібна ця машина? Так, щоб швидко приїхати до хворої людини, а якщо потрібно, відвести її до лікарні. А чи знаєте ви цю машину? Це аварійна машина служби газу. Вона приїжджає туди, де є витік газу. І ще є багато спеціальних машин для будівництва. Як називається ця машина? Підйомний кран. А що він робить? А чи знаєте ви, як називаються ці машини? Трактор, підйомник, самоскид, бетонозмішувач. Скажіть, будь ласка, а хто на якій машині поїде? Молодці! До побачення!